Баба вибігла на тік та й заголосила: "Ой, хіба ж то чоловік, то ж нечиста сила. Зокрема, в нічні часи не дає мені ні хвилинки Пилип спати". Як почула тую річ удовичка Ліда: "Позич, каже, хоч на ніч розбишаку діда, хоч на вечір мені дай, я тобі віддячу". Баба каже: "Забирай, я ще дам і в додачу". А на утро двері рип, удовичка Ліда. "Онде, каже, твій Пилип, забирай дармоїда". Я йому нагріла піч, постелила спати, так він кашляв цілу ніч, гатив, мов з гармати. Голова моя тріщить, і трішки ж я не спала. Баба каже: "А хіба я тобі не казала?" Смажить батько кабана. Син приїхав у гості. Смачно пахне свіжина, аж лоскоче в носі. Мати, щира до кінця, запитала в Гриця: "Що ж ти хочеш з кабанця взяти на гостинця?" Син, немов спеціаліст, тушу розглядає. "Візьму, мамо, задній міст", син відповідає. Вона каже: "Отаке сказав, лихий не попута". Батько швидко перевів із мови Єзопа. "Ти ж, бабусю, не дурна, должна все пойняти". Захотілось синочкові пів кабана взяти. А як дочки та сини нагрянуть юрбою, нам залишиться з тобою кардан з вихлопною. Подивилась баба фільма 18+. Підгледіла, научилась і мота все на ус. Люди добрі, з дідом в шлюбі уже літ і літ, і любились, і кохались, не тепер, колись. А такого не бачила, зроду не було. Діду, а чого ж, давай і ми спробуєм так, як у кіно. Розігнув дід поперека, поправив пасок. А чого ж, давай спробуєм тоді, як в січні зацвіте садок.
І в квітучім тім садочку затьохкає сич. Свисну я, тебе покличу, дивись, не барись. І поринем в шал кохання, так як у кіно. Тьху на тебе, тьху на тебе, звабник, Дон Жуан, ти чого такий гарячий, як отой вулкан? Тьху на тебе, харцизяко. Страшно щось мені. Мені мама говорила до шлюбу ні-ні. Поглядають дід з бабою, замерзле вікно. Чи не зацвів садок в січні? Оце вам кіно.